Шановні члени комісії, шановні глядачі цієї трансляції, доброго ранку! Вітаю вас на засіданні комісії з проведення конкурсу на посади в службі дисциплінарних інспекторів. Вчора нами було оголошено перерву у нашому засіданні до 9 ранку сьогоднішнього дня, тому пропоную продовжити наше засідання, яке ми розпочали вчора. Я Реда Мольєне, голова комісії, а також бачу, що на засіданні присутні всі члени комісії, отож можемо перейти до нашого порядку денного. Але перш ніж ми перейдемо до голосування щодо кандидатів, з якими ми проводили вчора співбесіди, перш за все від імені комісії я б хотіла висловити нашу вдячність всім кандидатам, які беруть участь у конкурсі на всі посади у цій службі, за їхню участь, за їхню готовність та бажання обійняти ці посади і побудувати службу, яка буде дотримуватися найвищих стандартів суддівської етики. І як від самого початку цього конкурсу заявляла наша комісія, ми намагаємося обрати найкращих фахівців, які здатні виконати ці амбітні завдання. Але робимо ми це у процесі справедливого, прозорого та об'єктивного конкурсного відбору. І комісія дотримується цих принципів без жодних компромісів. Отож, вчора ми провели співбесіди з двома кандидатами на посаду керівника служби дисциплінарних інспекторів. Це були Євген Васильєв та Юрій Пшевлоцький. Предметом співбесіди було дослідження рівня професійної компетентності кандидатів, розуміння ними фундаментальних принципів професійної етики та доброчесності, а також обговорення інформації, яка може викликати обґрунтований сумнів щодо відповідності кандидатів критерію доброчесності та етичних стандартів, встановлених для судді. Отож, як передбачено пунктом 4.13 нашого регламенту, було проведено обговорення результатів співбесіди та інших матеріалів стосовно кандидатів. Та за результатами цього обговорення, зокрема, було узгоджено пропозицію провести голосування щодо припинення участі у конкурсі на посаду керівника, заступника керівника та інспектора кандидата Юрія Пшевлоцького. І дозвольте мені вам нагадати, що відповідно до частини 14 статті 29.4 Закону України про Вищу раду правосуддя та пункту 8.14 порядку проведення конкурсу, конкурсна комісія може ухвалити вмотивоване рішення про припинення участі в конкурсі тих кандидатів, стосовно яких наявний обґрунтований сумнів щодо їх відповідності критерію доброчесності чи встановленим для судді етичним стандартам. Відповідне рішення може бути ухвалене на будь-якому етапі конкурсу. Чи є в когось якісь альтернативні пропозиції щодо цього пункту порядку денного? Ні? Не бачу інших пропозицій. Якщо ні, то ставиться на голосування питання про припинення участі у конкурсі кандидата Юрія Пшевлоцького, зокрема у конкурсі на посаду керівника, заступника керівника та дисциплінарного інспектора у зв'язку з наявністю обґрунтованого сумніву щодо його відповідності критерію доброчесності та встановленим для судді етичним стандартам.
Шановні колеги, прошу голосувати. Павел Желінчик. Голосую за цю пропозицію. Джон Ерлік. Голосую за припинення участі у конкурсі цього кандидата. Я, Реда Мольєна, також голосую за припинення участі цього кандидата у конкурсі. Ольга.
Цю пропозицію.
Thank you.
Дякую. Юлія.
Пропозицію.
Я підтримую зазначену пропозицію.
Thank you.
Дякую. Отож, рішення прийнято щодо припинення участі у конкурсі кандидата Юрія Пшевлоцького, зокрема у конкурсі на посади керівника, заступника керівника та дисциплінарного інспектора. Наступним питання порядку денного стосується кандидата Євгена Васильєва. Отож, я пропоную розглянути питання включення Євгена Васильєва до переліку переможців конкурсу, які відповідають вимогам до керівника служби дисциплінарних інспекторів та мають найкращий професійний досвід, знання і якості для виконання службових обов'язків керівника служби дисциплінарних інспекторів, як це прописано у регламенті, для подання цього списку на розгляд Вищої ради правосуддя. Отож, чи можемо перейти до голосування? Дякую. Прошу, голосуємо. Павел Желінчик. Я голосую проти цієї пропозиції. Дякую. Джон Ерлік. Я голосую проти включення цього кандидата до запропонованого переліку. Дякую. Реда Мольєне, я голосую проти включення цього кандидата до списку переможців. Ольга Попікова.
Не підтримую цю пропозицію щодо включення кандидата до переліку переможців.
Thank you.
Дякую. Юлія Бокова.
Включення цього кандидата до переліку переможців.
Thank you.
Дякую.
Я голосую проти.
Thank you.
Дякую. Отож, рішення прийнято про те, що цей кандидат не включений до списку переможців конкурсу. І я б хотіла нагадати всім, що відповідно до абзацу 2 частини 15 статті 29.4 Закону України про Вищу раду правосуддя, у випадку, якщо кількість переможців конкурсу на посаду керівника служби дисциплінарних інспекторів становить менше двох, на таку посаду оголошується новий конкурс. Оскільки Жоден кандидат не увійшов до переліку переможців на цю посаду. Пропоную ухвалити рішення про те, щоб звернутися до Вищої ради правосуддя щодо оголошення повторного конкурсу на зазначену посаду. Отож, колеги, можливо, у вас є якісь пропозиції щодо змісту цього звернення до Вищої ради правосуддя? Прошу, Джоне. Так, дякую, пані голово. Я б хотів запропонувати, щоб на повторний конкурс на посаду керівника служби дисциплінарних інспекторів ми виключили вимогу щодо наявності сертифікату на знання іноземної мови. Дякую. Ольго?
Також підтримую пропозицію Джона щодо наявності сертифіката, оскільки в будь-якому випадку в законі для держслужби передбачено саме володіння мови, а наявність в нашій комісії міжнародних членів є можливістю перевірити рівень володіння мови наших кандидатів. Тобто, скоріш за все, питання щодо сертифікату це досить формалізовано і зважаємо ще на військовий стан, що для деяких кандидатів обмежує можливість його отримання. Зі свого боку, дозвольте, я внесу також пропозицію, оскільки <clears throat> ми в умовах попереднього конкурсу ми не вимагали мотиваційного листа, але зважаючи на те, що ми оголошуємо посаду саме конкурс, перепрошую, на посаду голови, я думаю, що заздалегідь подання кандидату мотиваційного листа буде доречним.
Thank you.
Дякую. Я б також запропонувала більш технічне прохання. Це виправити посилання на форму автобіографії. Там було застаріле посилання. Це більш технічна деталь, але я б запропонувала також це включити до нашого звернення. Отож, чи є якісь інші коментарі щодо цих пропозицій? Отож, я б запропонувала зараз проголосувати за пропозицію звернутися з врахуванням всіх цих додаткових пропозицій щодо сертифікату на знання іноземної мови, мотиваційний лист та посилання на нову форму автобіографії. Гаразд. Прошу голосувати. Павел Желінчик. Підтримую цю пропозицію. Оголосити новий конкурс зі всіма трьома запропонованими змінами. Голосую за. Дякую.
Також голосую за те, щоб підтримати ці три пропозиції, які будуть вноситися до нового конкурсу на цю посаду. Також підтримую цей запит зі всіма іншими пропозиціями. Ольга Попікова, прошу.
Thank you.
Дякую.
Пропозиції голосую за.
Thank you. And Olena Fofil.
Я голосую за.
Thank you.
Дякую. Отож, у нас прийнято рішення про те, щоб звернутися до Вищої ради правосуддя із проханням оголосити повторний конкурс якомога швидше. Отож, дякую за голосування і за ці прийняті рішення. Насамкінець хочу коротко повідомити про наші подальші плани. Хочу повідомити про ці плани всіх глядачів нашої трансляції та кандидатів на посаду заступника керівника служби та дисциплінарних інспекторів. Найближчим часом будуть оприлюднені результати оцінювання відповідей на ситуаційне завдання кандидатів на посади заступника керівника служби і дисциплінарних інспекторів. Після цього підготовка до приблизно 50 співбесід із кандидатами на зазначені посади вийде на фінішну пряму, і ми ознайомимося зі всіма матеріалами, зібраними щодо кандидатів, у тому числі щодо доброчесності кандидатів та етики. І тоді будуть проведені самі співбесіди. Попередньо вони заплановані на останній тиждень серпня та перший тиждень вересня. І це було також нашим і самим початковим планом, тому комісія працює відповідно до свого плану роботи. І я сподіваюся, що цей план буде втілено у життя у зазначені строки. Дякую. Чи є якісь коментарі, додаткові пропозиції, запитання? Прошу, Павел. Можливо, якщо дозволите, я б хотів зробити особистий коментар. Я б хотів запросити всіх кандидатів, які відповідають критеріям, взяти участь у цьому конкурсі. Я знаю, що наші критерії досить високі, але я абсолютно впевнений, що у цій країні є дуже багато кандидатів, які можуть долучитися до судової системи України. Я знаю, що розбудова нової установи – це надзвичайно складне завдання, але з того, що я вже знаю про людей, які працюють у секторі юстиції, у секторі забезпечення верховенства права та у приватній практиці, в науковій діяльності та всіх інших правничих професіях, я абсолютно впевнений, що ми зможемо знайти кандидатів, які побудують потужну установу. Лише потрібно, щоб вони спробували і подалися на конкурс. Дуже дякую. Думаю, всі члени комісії підтримують це заохочення до кандидатів, до осіб, які відповідають всім цим критеріям щодо професійної компетентності, податися на конкурс і взяти в ньому участь. Дякую.